Зараз я зафіксую шнурочком. Смачного! Я знову тут, я знову прийшов до свого шелтера. Ну, ще не прийшов, ще йду. Але вже знову в цьому лісі. З кожним разом, з кожним днем тут все заростає і заростає. Я вже навіть не бачу, де моя стежка. Десь тут має бути. Походу, щось знайшов. Ось тут. Такі гарні краєвиди тут. Хоча тут, бачу, річка піднялася, я би не міг пройти. Води багато. Тут вже очерет росте. А я йду далі. Що тут у нас? Хмари, сонечко світить, річка тече, травень. Але ще холодно. Треба йти далі. Чомусь тут всюди росте борщівник. Не знаю чому. Його тут дуже багато. Там на початку хащів було абсолютно, так як джунглі. Тут менше трапляється, але теж є.
Hit the trail at dawn, got a long day ahead, with the sun on my back and the breeze at my side.
Кожного разу, як сюди приходжу, тут щось беру і пиляю. Ну, зазвичай це були дрова, а сьогодні це буде просто заготовка. Далі покажу, що буде з неї. Ось така заготовка.
And I never look back, I just keep on moving. Got a rock in my pocket and the road at my feet. I like hiking, sleeping, and rock and roll.
Я вже біля шелтера. Прийшов сюди, з шелтером все добре, все в порядку. Я вже встиг тут гамак розкласти, натягнути. В мене вже сьогодні інший. Ось такий. І зараз я планую поснідати, чай і бутерброди. І щось треба буде працювати. Смачного.
I like hiking and sleeping and rock and roll. When the sun goes down and the moon's overhead, I lay down my pack and I lay down.
Я поснідав, треба йти щось робити. У планах сьогодні зробити лавку.
And the ground is so soft and the night is so warm, and I dream about you as I'm lying in my tent. I like hiking and Sleeping and rock and roll. I like hiking, sleeping and rock and roll. When the sun goes down and the moon's overhead,
Роблю лавку. Я вже заготовки собі поробив на лапки, на поверхню. Але тут стає жарко, не знаю, можливо, від того, що я щось роблю. І комарі трошки починають покусувати. А зараз зроблю лавку і буду палити вогнище. Комарі, мабуть, повтікають.
I lay down my pack and I lay down my head in the ground.
Склав собі це кріселко розкладне, стільчик, так зручніше буде робити лавку. Задум такий, щоб от має дві ніжки. Отак скріпити, і зверху ще перекладину, всередину поставити оцю колоду, яку я вже вирізав. І ще додатково щось докласти, щоб було зручніше сидіти. Подивимося, що вийде.
And the ground is so soft and the night is so warm, and I dream. Hiking, sleeping, and rock and roll. I like hiking, sleeping, and rock and roll. Rock and roll.
Це фіаско. Проста неуважність. Я думав, що взяв шурупи під шестигранник, а виявилося під зірочку. І воно проскакує. Я взяв ще шестигранник, думав, що зараз бігом це все зроблю, а ні. Получилося не так. Але добре, що взяв ще пару таких шурупів, саморізів і викрутку. Нічого, виходимо з того, що маємо. Фу, трошки замучився.
Ось така получиться в мене ножка. Я думав спочатку, щоб отак не падало, але вийшло, що треба робити триногу, аби у боки не падало. Зараз я зафіксую шнурочком. Треба трошки утисати. Або упилити.
Hit the trail at dawn, got a long day ahead, with the sun on my back and the breeze at my side. And I never look back, I just keep on moving. Got a rock in my pocket and the road at my feet. I like hiking and sleeping and rock and roll. I like hiking and sleeping and rock and roll. When the sun goes down and the moon's overhead, I lay down my back.
Ось така получилася у мене лавочка. Вона стоїть на тринозі. Так складається з трьох патичків. Досить гарно вийшло, сидіти можна. Ще чуть-чуть залишилося підшаманити, щоб більш зручніше було. Ось так виглядає ця тринога. Пішли тестувати.
Лавочка витримала всю мою вагу. Це досить прикольно. Думаю, що можна нею користуватися. А зараз вже давно не обідня пора. Треба щось їсти варити. Зараз буду вогнище палити, віджену оцих комариків, які мені надоїдають, кусають, кусають.
When the sun goes down and the moon's overhead, I lay down my back and I lay down my head, and the ground is so soft and the night is so warm, and I dream about you as I'm lying in my tent. I like hiking, sleeping, and rock and roll. I like hiking, sleeping, and rock and roll.
Чуть мангал не завели. Вогонь майже не горить, але тут так кипить. Мій бограч уже зварився. Я ще докидав трошки дров, бо маю ще трошки м'яса запекти. Чекаю трошки, аби мій бограч остив, бо він дуже гарячий. Настав час їсти то, що наварив. Зараз буду пробувати. Цього разу замість столика буде лавка. Ось лавка. Бограч має бути густим супом, але я люблю рідкі, тому в мене рідкий суп. Додам трошки сметани. Зараз буду пробувати. Треба ще хліба. Цього разу я вже взяв хліб. Минулі рази я їв печеньку. Тук. Цього разу взяв хліба. А не дуже, не дуже остре. Відчувається, що воно остре, але не дуже. Якраз у міру. Здається, треба ще чуть-чуть посолити. Нарешті знайшов я свою сіль, бо десь загубив. Не загубив, а десь поставив у рюкзак і не можу знайти. Смачного.
Дуже гаряче.
Sun goes down and the moon's overhead. I lay down my pack and I lay down my head, and the ground is so soft and the night is
Було смачно. Досить такий смачний бограч получився. Відчувається трошки остроту, але не настільки сильно, як мало би бути, мабуть. Але мені і такі добре. Я не дуже люблю острий. Моє вогнище вже майже догоріло. І цього разу буду пробувати інший експеримент. Минулого разу це було шашлик з свинини, цього разу з курячих бедер.
And the ground is so soft and the night is so warm, and I dream about you as I'm lying in my tent. I like hiking and sleeping and rock and roll.
Ось так запікаються мої бедра. Додатково я ще додав цього разу ще одну спецію – там'ян. Попробую, наскільки зміниться смак. Щось вже нічого не горить, а ще димиться так дуже сильно, не знаю. Треба зараз щось з цим зробити. Курячі бедра получилися досить такими смачними, але попередній шашлик був набагато смачніший і кращий. Дуже щось довго сьогодні смажилися, запікалися, але з'їв і, не знаю, щось навіть не показав. Так, а тепер покажу певне оновлення. У мене була та маленька лопатка, я її називаю декоративною, тепер мені прийшла чуть більша. І я вже собі випиляв з якогось, не знаю, знайшов там сухе дерево повалене, і зараз я собі його отако прикріплю і буду щось копати. Я щось дуже довго це збираюся робити, і щось мені ніяк не виходить. То часу не вистачає, то дощ паде. Я не знаю, як так вийшло, але я просто впиляв, навіть що сильно підганяти не треба. Зараз ще трошки заб'ю, та й все. Можливо, якісь оці такі зроблю, щоб руки не поранитися.
Hiking and sleeping and rock and roll. Rock and roll. Sunrise kisses the water, golden bright. Fishing poles ready, vibrations of light. Waves hum the baseline, nature in sync. This A poet, no paper, just ink. Through the currents we glide, feel the breeze on my face. Every ripple tells a story, every twist, every place. With the sun on my skin and no rush, no race. This river's got rhythm, it's the ultimate space. Canoe cuts smooth like a verse on the track. Echoes of laughter, ain't no turning back. Blue heron watches with a keen steady gaze. We're alive in this moment like a record that plays. The ultimate space. It's the ultimate space.
Фух, замучився трохи сильно. Перший шар легенько дається копати, а наступний то суцільне каміння. Довбу, довбу, а то по чуть-чуть, по чуть-чуть. Але нічого, крок за кроком та й викопаю. Зараз буду збиратися та йти додому. Чуть-чуть гамаку полежу 5-10 хвилин та й додому. Дякую за перегляд. Ставте подобайку та щось пишіть, якісь коментарі. Па-па.
Through the currents we glide, feel the breeze on my face. Every ripple tells a story, every twist, every place. With the sun on my skin and no rush, no race. This river's got rhythm, it's the ultimate space.
Такий гарний захід сонця. А я вже пішов додому.